Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і я нарешті повертаюся <laughs> на YouTube канал а, і з моїм улюбленим форматом відео, яке я люблю і дивитись, і знімати, це книжкові покупки. І я нещодавно повернулася з Одеси, і, звичайно, не могла поїхати з України без стосика книг, і тому зараз я вам покажу, що я купила там. І перша книга – це книга від Алекса Норта «Шепотун». А в нас зараз скоро буде вже осінь, і якраз якісь детективи-трилери читати саме час, знімати якісь атмосферні осінні влоги, прогулюватися по парку, шепотіти листочками опавшими і читати якісь моторошні книжки. Тут у нас за анотацією: тихе провінційне містечко сколихнула моторошна звістка. Обожнюю маленькі містечка. Жахіття двадцятирічної давнини повернулося, невловимий маньяк-імітатор викрадає і вбиває маленьких хлопчиків. Із вуст в уста діти переказують вірш жахастих, вірш жахастик про шепотуна, від якого кров холоне в жилах батьків. Чия дитина стане наступною, хто зупинить невловимого злодія. Саме ось цим якимось віршиком-жахастиком мене і привернула ця книга до себе увагу, тому що мені якось нагадала якісь відсилочки до Агати Крісті, вона також любить а, якісь а, віршики там, ну ви зрозуміли. І одразу я вам покажу таку нетипову книгу для мене, такий товстунець від Стівена Кінга, його «Під куполом». А, напевно, у найближчих відео я а, прочитаному розповім вам, як змінилися мої відносини зі Стівеном Кінгом. І, ну, я думаю, ви вже розумієте, якщо покупаю нову книжку, значить, вони трошки потеплішали. А, і я думаю, всі знають, що тут а, за книга. Зараз вийшло перевидання, другий наклад, всі його чекали. Мені дівчинка в магазині сказала, що всі його скупляють. Ну і я думаю, ну а що ж мені відбиватись від натовпу, також куплю, хай буде. І тут у нас також маленьке містечко, яке накриває куполом, і щось там відбувається, явно щось моторошне, криваве, бридке, як у Стівена Кінга, але мені потрібно так дуже обережно і а, зі всіх сторін спробувати Стівена Кінга, щоб все ж таки зрозуміти, що мені в нього, в нього читати. І наступною книгою, яку я купила, це книга «Аеропорт» від Артура Гейлі. Я вагалася, що покупати, аеропорт чи його готель.
Але вирішила все ж таки, що в аеропорту більше часу є почитати, тому я взяла цю книгу в надії, що я її прочитаю десь в літаку або чекаючи на якийсь рейс. В найближчому часі цього начебто не буде, але хай лежить і буде вона мені в нагоді. Це такий детектив, при цьому це такий виробничий промисловий роман. Тут в нас буде розповідатись про якусь внутрішню роботу аеропорту і про людину, яка вирішує щось там десь підірвати. Щось таке. Далі книжечка, яка є в моїх книжкових планах на рік, тому, звичайно, я її купила, і це Умберто Еко і його ім'я Рози. А, я сподіваюся, що я її таки прочитаю. Дуже вже манить мене як особистість Умберто Еко, дуже цікаво, і що ж це такий за детектив у п'ятнадцятому сторіччі, де вбивають якогось монаха, який люди не можуть прочитати і прям пробираються силоміць крізь текст. Дуже цікаво, і тут є навіть якісь схеми, якісь ілюстрації. Сподіваюся, що мені це допоможе якось подолати все ж таки цю книгу. Далі ще одна книга з моїх книжкових планів – це Донна Тартт і її таємна історія. А, мені здається, вже всі прочитали цю книгу, крім мене, тож я буду надолужувати те, що я упустила. І тут в нас повинна бути якась Dark Академія. Знову ж таки, мені здається, що мої книжкові покупки можна написати тире, і це книжкові плани на мою осінь. Тож, я сподіваюся, що вона буде мені в нагоді на якісь такі атмосферні осінні читання. Може, якийсь дощик, вже коли прохолодно, ти замотуєшся в плед, п'єш чай, какао, каву, каву, я не знаю що, і, можливо, вино, або вже глінтвейн, і, і читаєш. Щось, сподіваюсь, буде цікаве. Сподіваюсь, що я не дарма тягнула ці тяжкі книги на, на своєму горбу. Далі книга від Фредеріка Бакмана, його «Ведмеже місто». Я прочитала у Бакмана всі книги, окрім цієї трилогії, оскільки я знаю, що вона а, вирізняється з творчості автора, що а, ця трилогія більш така важка, тут менше гумору, менше якоїсь затишності Бакмана, і я через це так відкладала її, але вже все прочитано в автора, це мій один з улюблених авторів, і все ж таки не хочеться упускати, тим паче, що там остання книга з трилогії така товстенька, що прям манить мене цей, ця цеглинка, і хочеться познайомитись. Я ось взяла тільки першу частину, хоча думала, можливо, взяти психанути, <laughs> взяти всі три книги, але все ж таки, не знаю, я настільки довіряю Бакману і настільки я боюсь, щоб він мене не розчарував, що так, якось насторожено дуже. Далі я продовжую своє знайомство з Вікторією Шваб, знов таки в прочитаному вам розповім про мої успіхи. І я взяла її книгу «Незриме життя Аді Ларю». Тут про якусь дівчину, яка живе безсмертне, я так розумію, своє життя, але ніхто її не може запам'ятати. І ось з'являється один хлопець, який її запам'ятав. Все. <laughs> Це все, що я знаю. І, о, тут Париж. Якщо тут Париж, мені вже подобається. Мені вже потрібно це читати. Наступну книгу я взяла таку підліткову, я розумію, це буде підліткова історія від Джулії Беррі «Скандальне сестринство з Приквілоу Роуд». А, тут е, дівчата mm. просто вмирають на очах в них а, директор а, і брат однієї з дівчинки, і вони ховають трупи, а далі якось буде, будуть розслідувати, що відбулося. Тут такий досить великий шрифт, думаю, швидко прочитається ця книга. І знов таки щось таке дуже осіннє. І тут в нас книга з суперобкладинкою, і вона дуже така приємна на дотик під нею. Далі ще одна цеглина, ще більше, ніж <laughs> Стівен Кінг. Це, ох, покачаємо м'язи. Це Сара Джей Мас і її «Місто півмісяця». Це в нас фентезі. Я взагалі щось відійшла дуже сильно від фентезі, дуже мало його читаю, але мені так подобається цей жанр, що я не знаю, що зі мною сталося, і потрібно якось повертатись, я хочу цього. І хочу знайти якийсь цикл, якусь історію, яка мене прям затягне туди, коли там прям стрімголов біжи, біжиш до книжкової крамниці і купляєш продовження, наступні частини. Тут в нас якийсь детектив в світі фентезі, в нас тут співіснують ваніри. Я не знаю, хто такі ваніри. І люди ніколи не буде спокійно. Життя напівфейки, напівлюдинки Брайс Квінлан сповнене контрастів. Удень вона працює в антикварній галереї, а вночі запалює танцмайданчик. Однієї ночі після бурхливої вечірки життя Брайс перетвориться на нічний кошмар, її найкращу подругу жорстоко вб'ють.
А, єдине, що мені, мене засмучує в цій книзі, це а, книга від видавництва «Неба», і я обожнюю видавництво «Неба», але ця книга коштувала вісімсот гривень, вісімсот. І тут, ну, я думала, якесь буде, якщо чесно, шикарне просто оформлення, але, ну, ось ці, ну, що, ну, що це? Ну, просто якась картоночка, на якій якісь просто, я думаю, будуть малюнки там персонажів, якихось сцен з книги, але тут, ну, якась просто абстракція і просто напихали, і за це, ну, вісімсот гривень, я, не, якщо чесно, не дуже зрозуміла, і бумага, папір, якщо чесно, також, ну, такої сумнівної якості. Трошки мене це так, ну, образило. Далі ще один товстунець, що мене прям ваблять, ваблять ці товсті книжки своїми формами. А це книга від Джона Фаулза, його «Маг». Давно я вже ем, дивилась на цю книгу і ось все ж таки вирішила взяти. Тут в нас якийсь, якийсь грецький а, острів, здається. <clears throat> Так, і а, там в нас якийсь а, вчитель і якісь там таємничі ритуали, щось там відбувається, таке містичненьке, хочеться познайомитись, почитати. Далі, знову ж таки, осінні плани, <laughs> осіннє читання – це Мері Шеллі і її Франкенштейн. Я не читала Франкенштейна, при цьому я знаю історію того, як була написана ця книга, і про авторку багато чого чула, але сама не читала. Звичайно, колись там бачила екранізацію в дитинстві. А, ось. Тому думаю, що вже час познайомитись і почитати. Ще одна книга і ще один товстунець. А, не дивно, так? Це в нас Іларіон Павлюк і його «Я бачу, вас цікавить пітьма». Цікаво те, що я минулого разу, коли їздила в Одесу, також привезла а, книгу Іларіона Павлюка а, а, «Білий попіл». Вона там стоїть, я туди дивлюсь. Я її ще не прочитала, але в мене якась така вже довіра до автора. Не знаю, на чому вона базується, але я купила вже наступну його іншу книгу. Мені дуже подобається цей чорний зріз. І тут в нас якийсь буде детектив в маленькому містечку в Карпатах, якесь вбивство, і я так розумію, якісь будуть відсилки до Гоголя і його Вія. Здається, так, якщо я нічого не наплутала. Ось тому, ну, цікаво. Тут оформлення, ну, навіть краще, ніж у а, Дім та землі, та Дім землі та крові, і коштує вона дешевше. Тож, ну, здається, видавництву «Небо» потрібно брати приклад з видавництва Старого Лева.
І тут, до речі, ще є лясе, а тут, ну, немає. Це взагалі. Наступна книжечка взяла <laughs> ще одну книгу Агати Крісті про мого улюбленого Пуаро «Таємниці пансіону». Я взагалі вже плутаюсь у книжках. Я дуже стояла перед, дуже довго стояла перед стендом з Пуаро, ну, з Агатою Крісті в цілому, і е, перевіряла, читала я тут ту чи іншу книгу, тому що я читала на різних мовах, і різний переклад е, назв є, і іноді мені здається, о, я навіть начебто не читала цю книгу, але виявляється, що ні, все ж таки читала. Перевірила, цю книгу я не читала. Ось тут якісь начебто будуть крадіжки в нас в пансіоні, але потім це перетече в більш щось а, масштабне, в якесь вбивство, і там, звичайно, буде мій а, чарівний Пуаро. Далі я взяла аж три книги, <laughs> ще невідомого для мене автора, але ось так сталося. Це Патрік Мадіано, його «Нічна трава», «Цирк іде» та «У кафе втраченої молодості». Я збиралася в електронному варіанті читати «У кафе втраченої молодості», але тут у комісійному, я не знаю, як це назвати, в букіністиці знайшла три книги різні і думаю, та, візьму. А, ось, тож буду знайомитись, тим паче в мене закінчуються вже книги, у які я ще не читала, мого улюбленого Пітера Мейла, а тут в нас щось про Францію. Я сподіваюся, що це хоч трішечки буде дарувати мені ось ці відчуття, а, якийсь післясмак, як у Пітера Мейла, можливо, і краще щось знайшла, знайду для себе. Далі книга також нового для мене автора. Буду знайомитись, це Мілорад Павіч, його «Хозарський словник», це жіночий примірник. Якщо чесно, я не розумію, в чому різниця. Є ще чоловічий примірник, я вирішила все ж таки взяти жіночий. Там різний текст, але або ні, я не знаю. Буду, почну читати, більше буду в цьому якось гуглити, читати і дізнаюся все ж таки, можливо, мені такий потрібен ще і чоловічий примірник. Тут в нас це, ну, словник про а, історію життя хозарів. Можна читати просто як відкрив, так і читаєш, тому і кожен складає свій пазл, свою історію, в кожного вона буде будуватися по-різному. Спробую. <laughs> Цікаво, мені здається, ви розумієте, хто мене надихнув. Це ж Аліса з каналу Pickwick Papers, це один з її улюблених письменників, тож мені цікаво, що читає е, мій улюблений блогер. І далі, до речі, також я у Аліси на каналі побачила двох наступних авторів. Перший – це Андрій Курков «Пікнік на льоду». Я не пам'ятаю, що саме читала Аліса, чи не читала, можливо, я вже заплуталась. Але я взяла а, таку книгу, мені сподобалась анотація. Тут в нас журналіст отримує незвичайне завдання від однієї, однієї газети писати некрологи про відомих людей, але які ще не померли. І він виявляється втягнутий у якісь там махінації, щось таке. Ця книга ще незвичайна, тому що вона ось так, ти її відкриваєш, а тут <laughs> перевернутий кінець книги. І тому її потрібно читати ось так. Ну, буде в мене така незвичайна книжечка. Аліси я побачила, почула про автора Юрія Винничука, вона щось інше читала, але я взяла «Вікна застиглого часу», таку невеличку книгу, щоб познайомитися з, зі стилем автора. А, це а, книга про якийсь магічний реалізм по-українськи. Мені подобається магічний реалізм, але дуже так виважено, дуже так дозовано. Не все мені подобається, тому вирішила ось з такої маленької книги спробувати познайомитись, можливо, мені сподобається. І так, це всі книги, які я притягла з собою з України, <laughs> але зараз швиденько ще вам покажу книги, які я купляла тут, англійською. Деякі книги ви могли бачити в якихось влогах, але я вам зараз швиденько покажу. По-перше, це два томики Цельнометалічного алхіміка. Я не пам'ятаю, як в нас українською переклали, там у нас начебто вийшов перший том, але в мене п'ятнадцятий чотирнадцятий, тому що в мене вже до середини зібраний цикл, і ось англійською буду продовжувати збирати. Далі ще одна книжечка Вікторії Шваб-Галант, про яку я вам розповім в прочитаному. Вона вже в мене прочитана, тавтологія. Далі а, дві книжечки від Харукі Муракамі. Це його «Після тьма» і про що я говорю, коли я говорю про біг. Цю книгу я вже прочитала, також вам розповім в прочитаному. А цю книгу я читаю наразі. І мені дуже подобається, як бачите, <laughs> вже пописано, вже підкреслено. Але ця книга також з приколом, тому що я прийшла додому, коли я почала її читати, відкриваю в кінці, подивитися там, скільки глав чи щось там, ну, обдивитися книжку, яку я купила, і просто виявляється, що на останній сторінці тут починається дев'ята глава, а закінчення дев'ятої глави немає. <laughs> Я не знаю, як можна за п'ятдесят лей, це чотириста гривень, продавати ось таку, ось таку маленьку книгу, яка ще й бракована. Ну, Кому в голову спаде дивитись, закінчена книга чи ні? Ну, це в мене вперше таке. Тепер, ну, звичайно, я вже не буду довіряти цій серії, хоча вона мені подобається, буду передивлятись уважно інші книги, які буду купувати. Але ось так, ще одна <laughs> незвична книга в моїй колекції. Далі книга, яка, на яку зараз зняли екранізацію, яку я, до речі, планую читати в найближчому часі. Думаю, можливо, зняти якийсь а, влог, читаємо та дивимось. Це а, «Червоний, білий та королівський синій». А, якась історія кохання про двох хлопців. Один є сином королеви Великобританії, інший є сином президентки Америки. Тож зараз всі дивляться цей фільм, а я хочу почитати, а потім вже подивитись. Далі купила книгу, яку я дуже давно хотіла купити, і ось нарешті я її знайшла, і тут, виявляється, ще, ще й продовження вийшло, тому потрібно її швиденько читати, щоб зрозуміти, потрібно мені продовження чи ні. Це Ендрю Шон Грір і його Лесе, книга про такого вже у віці, здається, п'ятдесяти років. Так, about to turn fifty, письменника, який є гомосексуалом, і тут його запрошує його колишній хлопець на своє весілля. І ось він не хоче туди йти, але щоб якось поважно <laughs> виглядала причина, чого він не прийде на цю подію, він нагружає себе роботою, і робота там включає в себе те, що йому потрібно буде мандрувати по світу, давати лекції в різних країнах і якісь цікаві історії з цим пов'язані. І остання книга – це книга, яка зараз є бестселером, вона просто всюди на зарубіжному буктюбі, всі її читають. Це книга від Тревіса Батлера Legends and Lattes. Ця книга, кажуть, найзатишніше фентезі, яке, яке взагалі хтось читав, взагалі всі кажуть, це найзатишніша, наймиліша книга, тому я її купила, я на неї прям полювала, я прям виглядала, коли вона з'явиться, завезуть її знову до книжкових крамниць, і в перший же день продажів побігла її купувати, і коштує вона, блін, дорого <laughs> для, ну, але все ж таки купила, і там начебто вже і друга частина виходить, чи вже, чи вже й вийшла, тож буду читати, і знову ж таки осіння атмосфера і якесь затишне фентезі, мені здається, тут повинен бути, ну, повний меч.
Тож, це всі мої книжкові покупочки. Обожнюю це. І дякую за перегляд. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, пишіть, які книги нещодавно ви купили, пишіть, на яку книгу ви хочете на якнайскоріше побачити мій відгук. І побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока!